Друзі, всім привіт! Я на кар'єрі і не сподівався побачити те, що кар'єр був заросший, а тепер дивіться, як його вичистили повністю. Ну так, повністю вичистили озеро. Що тепер можна собі приходити сюди і рибалити. Спінінг на поплавок. Так що, друзі, почисто було заросше, а тепер вичищене озеро, кар'єр. Що сидять три рибака, чотири рибака. Вичищений кар'єр, був заросший. Друзі, що, підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайки, підписуйтесь на інстаграм, слідкуйте за моїми новинами в соцмережах, поширюйте це відео серед своїх друзів в соцмережах, виїжджайте частіше на рибалку, трусіть холодильники, сидіть вдома. А з вами, як завжди, був канал Spinning TV. До нових зустрічей біля води.